Видосы ты хочешь снимать? Что тебе не нравится?
То, що ти, блядь, постійно сосати і сосати, блядь, за щеку і за щеку, блядь. У мене вже за місяць щоки, блядь, роздулись твого відео, блядь. Кожен раз якусь хуйню, блядь, придумали нормально. Ні, давай туди це встав. Нащо ти це робиш, блядь?
Ну потому что это смешно.
Що тут смішного, блядь, скажи мені, що тут смішного?
Все смешно.
Смішно. Я підтримую, мужська солідарність, правильно. То, що чоловік казав, так і треба робити. Тож чоловік, то святе. Чоловіків треба слухати. Якщо чоловік каже так, значить так. І нема що сперечатися з чоловіком. Все. Ну, дівчата, а що ви хотіли? А як по-іншому? По-іншому не буває.
От мужчини спитає, йому смішно?
Все смешно.
Йому не смішно ніхуя.
А
А мені смішно. Хоч в мене ніхто не питав. Але я скажу, мені смішно. Все, пиляйте контент, все правильно. Чоловік знає, що робить, чоловіка треба слухати.
он при чем, блядь?
При всьому, блядь.
При всьому. При всьому. І при ньому. Знаєте, професор прийом. А, ну, таке, знаєте, слово не дуже, як то кажуть, дівчата деякі люблять, але деякі обожнюють. <laughs> Деякі дівчата без цього жити не можуть. Представляєте? Да. Їм навіть це подобається. Вони навіть просять це комусь. Ну, як зробити комусь, не комусь, а сам, своєму хлопцю або своєму чоловіку, да? Да, пацани, комусь так повезло. <laughs> А комусь не повезло. А, але яка основна мета цього відео? Основна мета цього відео – це слухати своїх чоловіків. Якщо чоловік каже робити, значить треба робити. І нема що спорити з чоловіком, і нема що доказувати свою правоту. Чоловік знає краще. Все, так і назвемо це відео. Чоловік знає краще. Вийшли заміж за чоловіка, значить треба слухати чоловіка. Якщо чоловік навіть говорить то слово, яке вам не дуже подобається, треба все одно слухати і не сперечатися. І тоді сім'я буде міцна, довготривала, аж до, як то кажуть, старості. А як чоловіка не будете слухати, То ніц з того не вийде, дівчата. Ніц з того не буде, якщо чоловіка не будете слухати. Якщо чоловік не п'є, не б'є, не гуляє, то вже золотий чоловік. То вже золотий чоловік, і його треба слухати. Якщо не будете такого чоловіка слухати, він знайде собі другу жінку, яка буде його слухати, а ви будете потім плакати от такими от сльозами. Дивіться, от такими от сльозами. Так що чоловіка треба слухати, і то навіть не обговорюється, щоб я того навіть більше не чув. Всі, щоб то почули. Все. Значить, ідете до чоловіка і питаєтесь, як правильно, як треба то зробити, як треба все зробити. Все. Як чоловік скаже, так і робите. Все. Ідіть.